Добрий день. Ми із України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. Нехай без світла, аби без вас.
Сиджу я без світла, проклинаю русню. Жодної поступки ми вам не дамо. Ви влаштували дніпровську різню. До цього готувались, мабуть, давно.
Проблеми з теплом відчуваємо ці дні. Ви газогони руйнуєте нам, але як-не-як пройшло півзими, зломить наш народ не вийде це вам.
Ви багатьом зруйнували житло. Рік надскладний, в дефіциті в нас газ, холодно в домі, відсутнє тепло. Проживем і без світла, аби лиш без вас.